Shout out всім флексерам і треперам, дріперам і свегерам, болерам, шатколерам, дилерам і кілерам. З вами Свегі, який міністр флексу, ви на каналі TRAP_UA. І сьогоднішній випуск присвячується. І сьогодні ми поговоримо про такого виконавця, як NAV. Як же NAV спродюсував собі шлях в реп-індустрію. Але перед тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, я роблю для вас, мої шутери. Let's get it, let's go!
On my mission till the day my time is finished.
Pull me up before and I feel like myself again.
I got what you need when you feel lonely. Best on me. I got lots of pressure, lots of stress on me. Vibes are sand to the beach. Test drive them all, but I don't wanna keep the exact. Never relax, diamonds always attack. Bad habits, but I still got good intentions. Asking about you and I'm feeling a lot of too.
NAV почав писати біти в будинку своєї матері. Довгий час він був бітмейкером, але він один з тих колабораторів, хто може отримати зіркові гостьові куплети на свої треки. А запис з продюсерами Internet Money став для нього справжнім сюрпризом. Його улюблений продюсер, якого він знає більше 5 років, це Візі Аурагір. У NAV є більше ніж 10 треків з Gunna, і вони гармонічно доповнюють одне одного на треку. Free YSL, Free Gunna, Sled Sled. На його рахунку вже є суперфіт з Gunna та Тревісом Скоттом, трек під назвою Turks. Також він не тільки сяє на треку Lil Uzi Vert та Legends, але й несе з собою R&B треп вайб минулих років. Неврадж Сінг Горая – канадський рапер індійсько-панджабського походження, який підписаний на лейбл Weeknd XO. NAV народився 3 листопада 1989 року в Рексдейл, Онтаріо, Канада. Він ріс у Рексдейлі і закохався в реп-музику, коли його мати купила йому перший бумбокс. Його дядько відомий співак у себе на батьківщині. Починаючи зі старшої школи, він почав писати біти та робити мешапи треків. А на SoundCloud в нього була сторінка Beats by NAV. У 2015 році він допоміг спродюсувати трек Drake Back to Back, де той у свою чергу дісив Мік Міла. Згодом його трек Take Me Simple отримав величезний успіх і ніс його, наче приватний літак, високо в небо. У 2016 році він залетів на трек любителя влаштовувати смертельні концерти Тревіса Скотта, трек під назвою Bips in a Trap. Далі все як по маслу, контракт з XO Republic і Let's Get It, Let's Go, Baby. Хіт паради вже зачекались, як і таті в нічних клубах, по яким він страждає, сидячи у себе в особняку, і холодний ice на його тілі заморожує його почуття. Багаття у вогонь його успіху підкинув мікстейп з Metro Boomin. Metro
Booming, want some more, nigga.
Де також на треках були Offset, Playboi Carti, Lil Uzi. NAV має унікальне звучання, він міксує нежить із Торонто, йоу, там реально холодно, плюс Weeknd міг поділитись снігом. You know what I'm saying? З елементами трепу, 808 басом, він транслює свою особистість в музику через низькі синти та психоделічні звуки. Музика NAV – це мелодичні бенгери про розкішне життя, дівчат, які розбивають серця, дорогий лайфстайл, спогади про важкі часи, коли все, що він їв за день, це були курячі крильця з KFC. Власні проблеми, сумніви, погані звички та гарні наміри, як і назви його двох альбомів. Часто в його треках звучить самотність, яка ховається за всім цим успіхом і великими бенкролами. Також тема вживання різних наркотиків присутня в його треках. Він називає себе едиктом та намагається розібратись в собі, чому він підпалює так багато блантів та міксує молі з Хенні. Але одна річ, в чому він впевнений, це його gang, його друзі, які завжди його підтримують. Він водночас читає і про опій, і про глак, і про діаманти від Еліанте, паралельно приправляє все своїм соусом. Для тих, хто любить ненапряжний треп, треки від NAV будуть як бальзам на душу. Довгий час він був продюсером, який писав біти і віддавав іншим. Для людей, які крутяться в музичній індустрії, це логічно перейти з продюсера в репера та читати на свої біти і робити круті треки. Але так виходить не завжди. Якщо говорити про такого виконавця, як NAV, йому це вдалося у повній мірі. Окрім того, він ще й саунд-інженер, тобто він сам займається зведенням своїх треків. Сподіваюсь, він собі зводить треки швидко, а не по 3 тижні, як деякі звукачі. Як він казав, перед тим як він вирішив повернутися з новим альбомом, він мав сумніви. Це вже не перший раз, адже коли йому було 25, він хотів забити на музику. Першу велику славу він почав відчувати, коли йому було 27-28. Можна з упевненістю сказати, що NAV достатньо велика зірка і недооцінений музикант. Особисто я почав його слухати з мікстейпу Perfect Timing, а до того чув лише на фітах. Після треку Myself NAV було вже не спинити, і круті треки і сингли та альбоми раз і назавжди довели всім хейтерам, що він тут надовго і не збирається йти в небуття. На рахунку NAV 4 студійні альбоми: Reckless 2018 року, Bad Habits 2019, Good Intentions 2020, Demons Protected by Angels 2022. До речі, саме нещодавно вийшов його альбом Demons Protected by Angels. NAV має здатність переходити на задній план, іноді важко зрозуміти, чия в цьому вина. Наприклад, коли його гостьовий куплет у Astroworld Тревіса Скотта був найтихішим в альбомі.
Але в його останніх проектах Emergency Tsunami та Good Intentions 2020 року лагідність NAV в поєднанні з загальним автотюновим наспівуванням, починаючи від стандартних до дивно специфічних, змусила його присутність більше нагадувати стокове зображення, ніж головного героя. У новому альбомі Demons Protected by Angels він намагається зосередитись на ритмах і особливостях, нарешті сприймаючи пісні як свої власні. NAV дозволяє довгим моментам справжнього самоусвідомлення пробитись крізь його доглянуту оболонку, на мить відхиляючись від бездушних барів, якими часто заповнені його альбоми. Demons Protected by Angels спочатку включав трек за участю Drake, який NAV видалив, оскільки його колега з Канади є настільки великим артистом, що його присутність може забрати будь-що інше на альбомі. Залишений на призволяще NAV іноді повертається до репу без суті, користуючись чистим вибором ритму та автотюном, які заколисують слухача в режимі легкого прослуховування. За допомогою солодкої мелодії та звукових ефектів лічильника грошей у пісні Loaded він намагається досліджувати вживання наркотиків як форму ескапізму. Трек Ball in Peace присвячений його другу, який впав з даху на Манхеттені, коли тікав від копів. Як вам творчість NAV та останній його альбом? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. З вами був Свегі, який міністр флексу. Ви на каналі TRAP_UA.